Вітаю! В Україні є мовний омбудсмен Тарас Кремінь. Говорить щирою українською мовою і вважає, що всі українці, які говорять якось по-іншому, ну, вони можуть бути піддані певним, ну, певному покаранню, адміністративному чи що-небудь. Тарас неодноразово звітував про те, скільки українців поскаржились на своїх сусідів, на офіціантів в ресторанах, на магазини, на різні сервіси, служби, що вони ось обслуговують російською мовою. Тарас не має питань до різного медійного контенту, правда, які, який раніше був. Ну, знаєте, що раніше було, то таке. Раніше, може, хтось в минулому житті, будучи в Миколаєві, там, можливо, і російською мовою говорив, да? От я зараз про Миколаїв не просто так, ну, там, сказав, ну, хто зрозуміє, той зрозуміє. Так ось, сьогодні Тарас Кремінь закликає, це він у себе в Фейсбуці закликає, бо вийти Тарас Кремінь на вулицю, стать серед Майдану, наприклад, або просто по вулиці пройтись, Тарас не може, тому що, ну, громадяни, вони можуть по-різному реагувати на діяльність Тараса Кременя. Ну, це така, знаєте, діяльність дуже, дуже така невдячна. Ну, як, популяризувати, я не скажу змушувати, популяризувати мову українську серед українського населення. Ні, таке відчуття у Тараса, напевно, що він у ворожому середовищі, бо люди доволі агресивно сприймають те, що інколи видає пан Тарас. Ну, ось Тарас видав. Мовний омбудсмен закликає Верховну Раду негайно, негайно перейменувати Первомайськ, Павлоград та Синельникове, що на Дніпропетровщині. Павлоград, Первомайськ та Синельникове, що на Дніпропетровщині. Негайно, негайно. Чим ця негайність викликана, зрозуміти насправді дуже важко. Ну, сам Тарас зробив у себе допис ось такого е, характеру. Уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь закликав парламентарів на тринадцятій сесії ухвалити низку важливих документів, спрямованих на пришвидшення євроінтеграційного поступу, посилення статусу української мови як державної та дерусифікацію. І ось він там пропонує е, зміни. І ось що він пише, що щодо перейменування топонімів та е, судів, уповноважений наголошує на рекордно високому громадському запиті на дерусифікацію публічного простору. Е, ну, рекордно висока, грома, рекордно високий громадський запит. Тобто хтось, напевно, звертається до Тараса, там завалюють його листами, проханнями, пишуть, ну, пишуть запити до президента, а президент уже замучився відправляти Тарасу, петиції ставлять до президента. І ось він пише: сподіваюсь, що на тринадцятій сесії Верховної Ради, яка сьогодні розпочала свою роботу, це питання буде вирішено остаточно. Остаточно. Тобто, з прочитаного я можу зробити висновок, що нам е, Дуже заважають топоніми, про які ніхто не замислювався, крім Тараса, напевно, і тих, можливо, фейкових людей і громадського там обурення, про яке говорить Тарас. Ніхто зараз не замислюється над тим, що перейменування того чи іншого населеного пункту, воно якось заважає нам рухатись до Європи. Мені здається, що Європі абсолютно до, ну ви зрозуміли, до чого, як у нас називаються які населені пункти. Ну от, от реально так. Але, тим не менш, ми бачимо, що наші чиновники дуже вміють гарно подавати під патріотичним соусом всяку діч. Ну, а це насправді дичина. Давайте будемо відвертими. Іде війна. До кордону з Дніпропетровською областю ворог там п'ять, сім, де, де менше, де більше кілометрів. І Тарасу більше немає чим зайнятися, абсолютно немає чим зайнятися, крім як займатися цією ерундою. Тарасе, ви якщо хочете чимось зайнятися, я вам зараз е, розкажу. Е, я свого часу, не так давно, купив книгу «Володар перснів». Вона була українською мовою. І е, переклад, коли я почав читати цю книгу, я зрозумів, що я читати це не зможу. Тому що це нечитабельний текст, абсолютно. От він нечитабельний. Тарас, він нечитабельний цей текст. Чому? Я поясню, там просто слова засунуті, якісь, ну, це, це якісь давні, давнього походження, якесь дуже все воно таке, ти спотикаєшся біля кожного слова. І причому, що деякі слова навіть дуже, ну, бридкувато звучать в контексті всього речення. І ти не отримуєш насолоди. То в мене майже всі книги українською мовою. І дуже в багатьох нормально все. Але деякі книги такі, що їх читати неможливо. Я отак склав оту книжку після того, як я прочитав двадцять сторінок. Я її склав і подарував людині, яка там читає, теж читає і так далі. Можливо, в цієї людини краще піде. У мене не пішло. Я не зміг. Тарасе, то можливо ви цим займетесь? Можливо, ви займетесь тим, щоб дубляж був якісний. Він, слава Богу, якісний в основному, бо чиновники не, не дісталися до нього. Книги, що були читабельні. Можливо, поменше потрібно оце штрикать постійно, тикать. Молодь і так переходить на українську мову. Можливо, варто боротися з суржиком. Оце дійсно проблема. Ну, можете поїхати там, в Полтавську, Вінницьку області і там проводити публічні лекції, розповідати важливість цього. Чому, коли ми в метро їдемо, там є певні слова, Вгадай, що це таке. Це реально вгадай, там якесь слово, і написано, що це таке, там хліб, там і те, і се. Тобто, чому не можна вживати слово хліб використовувати, а потрібно вживати те слово, яке там написане. Така українська мова не приживеться. Тобто ви витягуєте якісь слова з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, а то ще й раніше, а то ще витягуєте ополячувані слова і видаєте їх як якусь за автентичну українську мову. Замість того, щоб розвивати мову, щоб робити її мовою сучасною, наповнювати її сучасними словами, ні. Ми беремо, поплюжимо розвиток української мови тим, що вкидаємо в українську мову слова, які ніколи в широкому вжитку не буде, не будуть. Ось чим Тарас має зайнятися. Сучасною українською мовою. Якістю викладання в школі, якістю викладання в університетах, якісною продукцією, якісними дубляжами, якісним, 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 якісним. Але ні, ні. Краще привертати до себе увагу тим, що вимагати у Верховної Ради як вкрай необхідне перейменування кількох міст, в які, я впевнений, вже прилітають снаряди і, напевно, вже долітають дрони. Можливо, то так бронь діє на людину, що людина від відчуття того, що в неї все гаразд, от, продукує такі е, заяви. Не знаю. Немає чим, напевно, людині зайнятися, як на мене. Але ми платимо цій людині гарну зарплату, ми будемо платити цій людині потім гарну пенсію, тому що людина дуже серйозно працює на Україну. І ще й він буде мати, я так впевнений, і нагороди, і відзнаки, і державні подяки, можливо, в нього вже є. А ви будете працювати в себе десь там вчителем в школі, будете чесний, відданий, але нікому не потрібний і невідомий. Бережіть себе і не толеруйте отакі випадки. Не потрібно кланятись перед чиновниками тільки тому, що вони чиновники. Інколи чиновники несуть дичину. І поки ви їм не скажете, що ти несеш дичину, вони можуть і не знати, вони можуть і не розуміти, що вони це роблять. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Можливо, я не правий, можливо, це правильно, можливо, це дійсно необхідно. І, можливо, що головне, це зупинить війну, допоможе нам зупинити війну.